Я вже бачу, що пан Юрій до нас під'єднується, він з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора.
Вітаю, друзі, вітаю.
Я хочу почати з того, чи є якась нова інформація про цю так звану евакуацію, чи знаємо ми, скільки людей виїхали, чи роблять це люди добровільно, чи їх змушують, і куди вивозять людей?
Відносно невелика кількість виїхала, точно ми зможемо сказати значно пізніше, тому що ускладнено сьогодні, скажімо так, можливість отримувати цю інформацію. Щодо завтрашнього дня, ми знаємо, що завтра планують вивозити людей так само, і завтра вони планують вивозити людей в Джанкой, Армянськ, тобто це Крим. Знаємо, що вони проводять зараз роботу, окупаційна влада, стосовно, скажімо так, підготовки житлового фонду в Скадовську для розміщення людей, така є інформація, і в Генічеську. Куди саме поїхали люди сьогодні, важко сказати, тому що по зрозумілим причинам то поїхали там насправді певна кількість і родини колаборантів, у яких немає з нами зв'язку по зрозумілим причинам. Тому отримати інформацію от стосовно місця знаходження цих людей, які прийняли рішення сьогодні прийняти участь в депортації фактично, ну, на жаль, в нас такої інформації немає поки що.
На тих фотографіях, які ви опублікували, під ними, і багато люди писали, сперечались про те, чи є серед тих людей, які фотографували окупанти, на фоні яких знімались пропагандистські ролики, дачники, які просто їдуть кудись собі, умовно, в Гопри чи на дачі. Чи ми знаємо щось про те, чи були там просто люди випадкові, які нікуди не збирались евакуюватись?
Так і є. Насправді так і є, саме тому і окупанти обрали цю локацію, вони обрали час для того, щоб там була хоч якась масовка, для того, щоб вони могли показати, що херсонці нібито масово підтримують ці призиви, да, до евакуації так званої, але насправді, ну, ми ж всі чудово розуміємо і краще всіх все розуміють саме херсонці насправді, тому що, ну, я не знаю жодної людини, яка б сказала мені, що я знаю своїх знайомих, які погодились виїжджати. Ми з великою кількістю людей зберігаємо зв'язок, які продовжують працювати, нам допомагають. І ну, немає інформації от стосовно от родин, які прийняли таке рішення. І це зрозуміло, тому що Це квиток в один кінець, насправді. Потрібно це чітко розуміти, що ніякої турботи про наших людей окупаційна влада, вона не буде цього робити. Їм це не потрібно. Їм потрібно поліпшувати стан справ у депресивних регіонах Російської Федерації, в них є відповідні програми, і саме тому от зараз вже херсонцям намагаються, знаєте, от, донести до них інформацію, що тим, хто прийме рішення виїжджати до Російської Федерації, будуть надані житлові сертифікати, за допомогою яких вони там зможуть придбати житло. Але це так само не відповідає насправді дійсності, це маніпуляція, тому що ці сертифікати, вони не є цінними папірами навіть от в Російській Федерації. Це виключно дає можливість звернутися до місцевої влади і там чогось чекати, що будуть вільне якісь вільне житло, і частково там цей сертифікат, він буде зарахований у вартість цього житла. Але чекати в Російській Федерації, коли держава щось людині надасть, ну, можна десятиріччями насправді. Ми все це чудово знаємо і всі бачать ролики в інтернеті, як насправді живуть в цих регіонах люди, в яких умовах. От потрібно розраховувати, якщо навіть там хтось мріє про те, що ще й житло дадуть, мабуть, в Магадані десь і дадуть. І є велика ймовірність, що ви будете єдиним жильцом навіть в цілому під'їзді, тому що там заброшені будинки, да, велика кількість ще з радянських часів, коли люди там ще жили. І там, да, там дійсно там в них є вільний житловий фонд, там можна на це розраховувати. Так що якщо хтось там з наших херсонців чомусь засумував за тайгою, то це чудова нагода от, дійсно реалізувати свої мрії. Всім іншим потрібно як можна надалі триматися від всіх цих процесів, тому що там ніякої турботи, друзі, немає. Вони наших людей, вони нас використовували як живий щит з початку окупації. Треба це пам'ятати постійно. Вони розміщують свої військові об'єкти поруч з нашими будинками, розуміючи, що не будуть стріляти ЗСУ в цьому випадку. Вони міксували громадський транспорт, наш цивільний транспорт з своїми військовими колонами для того, щоб їх не обстрілювали. А час від часу вони обстрілювали просто наших громадських цивільних людей для того, щоб потім сказати, що це зробили ЗСУ. Тому що в них є методички, їм необхідно якось показувати Москві, що вони працюють, а в них це нормальна практика. Якщо побачити, якщо от, знаєте, не побачити, а якщо вспомнить, скільки у них випадків, коли вони вибухи в метро, вибухи в житлових будинках, коли їм потрібно було подогріти своє таке населення, да, на війну, в них це нормальна практика у ФСБ. І, на жаль, ризик от зараз військових провокацій в Херсоні, він шалений. Тому і ми звертаємося до всіх, що Потрібно бути до цього готовим. Необхідно чітко розуміти, де у вас найближче укриття. Необхідно мати якийсь мінімальний запас їжі, води, аптечка елементарна, навіть автомобільна, вона може врятувати насправді життя в деяких випадках. І необхідно над цим працювати. Друзі, ну зрозумійте, зараз місто окуповане, українська влада, законна влада не може цього робити, вона позбавлена цієї можливості. Але всі максимально, і в цей нам необхідно максимально довести до населення, що фактично будь-яка лікарня, яка сьогодні знаходиться в місті Херсоні, і в першу чергу це обласні лікарні, вони є укриттям для вас. Там повинні бути відкриті двері, якщо щось, там є спеціалізовані такі приміщення підвальні, да, які облаштовані як укриття ще з початку війни. І там постійно повинен бути і запас їжі певний, і вода, ну і найголовніше лікарі поруч. Це дуже важливо. Так що якщо у вас будуть і якісь інтенсивні, да, обстріли, і поруч немає, от ви так залишилися в такій ситуації, що немає іншого укриття, лікарні можуть врятувати вам життя.
Друзі, якщо ви в Херсоні, будь ласка, потурбуйтесь про себе, пошукайте укриття, якщо ви його ще не знайшли. Ми бачимо всі ваші коментарі, бачимо, що Вікторія пише «Смерть окупантам». Бачимо Ірину, слава ЗСУ, слава нашим героям, смерть окупантам і зрадникам.
Повністю підтримую.
Інна пише «Херсонщина – це Україна». Дякую, Інно. Юлія пише, укриття їх біль, їх не було і на початку окупації багато, а зараз взагалі, оскільки було багато повідомлень, що русня там відсиджувалась.
Дивіться, це є проблема насправді для Херсону. Ми з цим зіткнулися з початку війни. Тому я от ще раз наголошую, заклади обласного підпорядкування, от які в нас були, вони всі спочатку вони були фактично перетворені дуже оперативно в такі от в укриття, в гуманітарний центр. В першу чергу наші лікарні. І дуже велика кількість насправді херсонців, і не тільки херсонців, вони от такі важкі часи, з перші дні, перші неділі, да, війни вони використовували це. Насправді ми забезпечували там і харчування, і все інше для цих людей. Зараз значно гірша ситуація, ми не контролюємо ці процеси, але ці приміщення, вони є, і вони облаштовані саме для цієї мети. Навіть якщо, ну знаєте, це краще, ніж нічого 100% буде. І там все ж таки лікарі. Тому я ще раз наголошую, якщо така буде ситуація, то лікарні це можуть врятувати вам життя. Не тільки як от місце, де надають медичні послуги, а й місце, де ви можете переждати обстріл та от іншу небезпеку.
Думаю, що так і є. Друзі, я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете писати свої коментарі, я їх обов'язково зачитаю, і на те, що зможемо, ми спробуємо відповісти прямо тут і прямо зараз. Якщо говорити про провокації з боку росіян, що від них можна очікувати, зважаючи на нещодавні події, тому що Віталій Кім казав, що вони можуть обстрілювати, зрозуміло, що вони можуть знімати якісь свої пропагандистські ролики на цьому фоні, я так розумію, тобто готовим треба бути до всього.
На жаль, так. На жаль, так, тому що треба розуміти, що ми зараз воюємо з іншого боку, там мавпа з гранатою просто. І що в їх хворих головах, не знає ніхто. І нічого святого для них насправді немає. Вони вбивають власних громадян, коли їм це потрібно для того, щоб зняти необхідне відео, для того, щоб визвати відповідну реакцію у суспільстві. Якщо вони так відносяться до власних людей, для власного народу, то треба розуміти, що до нас це буде ще гірше. Для них вартість життя от наших людей, вона нічого не стоїть для них. Тому потрібно от зараз необхідно бути готовим до всього. Я дуже сподіваюся, що ЗСУ не надасть їм достатньо часу, скажімо так, для того, щоб вони змогли щось подібне зробити, тому що насправді ЗСУ там у нас дуже круті на цьому напрямку. Вони взагалі круті, а на південному напрямку вони ще крутіші. І я впевнений, що дуже скоро у нас будуть дуже гарні новини, насправді. Там спочатку це буде не Херсон, зрозуміло, це буде там інші назви, але це буде скоро. А після цього там дійсно от по військовій ситуації в них там півфронта просто посипеться. І ми дуже сподіваємося, і зараз насправді ЗСУ реалізує таку стратегію, щоб вони самі виходили з Херсону. Частково це вже вдалося. От ця евакуація, депортація, фактично це наслідки реалізації цієї стратегії. Вони розуміють, що Херсон не утримують, вони тікають вже з Херсону, це початок. Зрозуміло, що це може бути певна і маніпуляція, це можуть бути певні комбінації, за допомогою яких вони намагаються там вести в оману, да, там, і щось інші плани мають, ніж залишати Херсон. Але зараз от ситуація на фронті така, що Херсонщина от дійсно вона деокуповується постійно. Там дуже складно нашим хлопцям, насправді, тому що ворог сильний. Це потрібно визнавати, їх дуже багато. Підвезли вони цих мобіків, які б вони не були, але це ж все ж таки Солдати, деякі з яких навіть даже вміють стріляти, і у деяких з них навіть зброя є. Там не у всіх насправді, там це жахіття в них своє, але це для нас дуже добре, що вони не оснащені, вони не обучені, що недостатньо у них там десь і військової техніки сучасної. Це все допомагає нашим хлопцям швидше звільняти Херсонщину. Але цей ворог, він все ж таки сильний. У них ще достатньо артилерії, в них достатньо ще і боєкомплекту для того, щоб стримувати наш наступ. Він не буде бліцкригу на Херсонщині, треба це розуміти. Але, ну, з іншого боку, це і добре, тому що ми знаємо, що, знаєте, швидкий наступ, який всі хочуть, щоб ЗСУ це робило, щоб найшвидше звільнили Херсонщину, ну, за це необхідно платити. І вартість цього це людське життя, це життя наших хлопців, які зі зброєю в руках, це найкращі люди нашого суспільства, на мою особисту думку. Вони захищають сьогодні нашу країну. Тому ми ні в коєму случаї, да, ми не будемо прискорювати там дії ЗСУ, говорити про якісь там дати, строки, протягом яких необхідно 100% звільнити певні населені пункти. Радянського Союзу вже немає, на щастя. Росія продовжує воювати так, як колись воював Радянський Союз, баби ще нарожають, не шагу назад і з винтовкою, або взагалі без зброї вперед наступати. Україна так не воює. Вона воює вже в 21 столітті сучасною зброєю переважно і цінуючи життя кожного свого солдата.
Ми дійсно пишаємо ЗСУ і чекаємо на найскорішу деокупацію Херсона. Хочу зачитати вам коментарі, які у нас назбирались. Наталя пише: Херсон був і є Україна. Так і є. Ганна пише: добрий вечір. Скажіть, будь ласка, яка ситуація щодо коронавірусної інфекції в Херсоні та області? Можливо, є якісь відомості? Дякую. Не знаю, чи можливо ці відомості, правда, збирати от в таких умовах, як зараз.
Насправді ми намагаємося тримати під контролем і ситуацію з коронавірусом, і інші, скажімо так, напрямки, в тому числі питання екології, тому що нас дуже турбувало, що орки певний час вони там почали копатися на скотомогильниках. Тобто це так само загроза для наших людей. Ми намагалися відслідковувати це питання. Зараз епідемічна ситуація в Херсоні нормальна, насправді. Немає підстав для, не підстав, а умов для розповсюдження коронавірусу, тому що, ну, херсонці самі чудово мене зараз зрозуміють. Ну, сьогодні насправді люди є тільки виключно на ринках або в деяких магазинах, куди вони приходять, в аптеках, щоб придбати їжу та ліки. Зараз переважна більшість херсонців, вона уникає насправді будь-яких там культурних заходів, які організовує там ця влада окупаційна. Тобто немає підстав для того, щоб швидко розповсюджувався вірус. Але все ж таки необхідно розуміти, що він залишається. Я дуже сподіваюся, що у нас все ж таки, у нас насправді дуже був непоганий показник людей, які робили щеплення. І насправді, незважаючи на те, що вже тривалий час пройшов, ну, це все ще допомагає, тому що частковий імунітет залишається трошечки. Все ж таки необхідно пам'ятати, як ми боролися з цим коронавірусом. Я розумію, що зараз маска, знаєте, на обличчі, от, і лозунги, які були тоді, які нам казалося, да, що це маска це збереже вам життя, вони зараз під час війни потрохи по-іншому сприймаються. І зараз в масках ніхто не ходить, і не тільки на окупованій території. Але от гігієна в першу чергу. Якщо є можливість, чим частіше ви будете навіть просто руки мити, це так само допомагає, тому що цей вірус, він важкий, я хочу нагадати, він осідає на поверхнях і він контактний. Тобто, якщо ви десь доторкнулися до поверхні, там, де хтось чихнув до цього, вірус залишається у вас, грубо говоря, на руках. Да? І якщо потім ви десь там або до слізистої, тобто глаза, або до рота доторкнетесь, то вірус попадає вже в організм. Тому руки, ну, як би воно не звучало, знаєте, смішно, але от миття рук, як найчастіше, воно діє, і ця практика застосовується у всьому світі, насправді, в першу чергу.
Тож бережіть своє здоров'я і бережіть, в принципі, і хвороб, і російських військових також. Пані Лариса питає, вітаю, чи можливий підрив Каховської дамби РФ і які наслідки можуть бути для правого та лівого берегів Херсонщини?
Дивіться, вони можуть це зробити насправді. Я дуже сподіваюся, що все ж таки це так само от їхні заяви, що нібито там ЗСУ готується до підриву цієї дамби, в першу чергу це не відповідає дійсності на 1000%. Це може бути підготовкою для того, щоб потім вони самі це зробили і звинувачити в цьому ЗСУ. Але я сподіваюся, що все ж таки це елементи ІПСО з їхнього боку для того, щоб підігріти паніку, для того, щоб люди все ж таки повелись, да, на цю депортацію. Дуже на це сподіваюся. Якщо все ж таки це буде залежати від того, яка буде степень руйнування цієї дамби. Якщо вона буде повністю знищена, то, ну, це викличе дійсно підтоплення населених пунктів, які розташовані от за рухом ріки, по теченню. Да. Ну, але я дуже сподіваюся, що все ж таки цього не буде.
Також сподіваюся, що це тільки російська пропаганда. Пауль пише: «Добрий вечір, Чорнобаївка. Доброго вечора вам. Що буде з руснявським рублем, якщо їхні банки тікають? Дуже ждемо наше геройське ЗСУ».
Є. Я вибачаюсь, пропав звук. Зараз є.
Ага. Пауль пише нам коментар. «Добрий вечір, Чорнобаївка». З Чорнобаївки нам чоловік пише. Що буде з руснявським рублем, якщо їхні банки тікають? Дуже ждемо наше геройське ЗСУ, а жителі Херсонщини грамотні і знають, що робити. Дякуємо, що нас дивитесь.
Що буде з російським рублем? Ну, якщо це дійсно не підроблена купюра, там вже є у нас дуже великі насправді сумніви про те, що вони використовували там справжні, тому що була інформація і неодноразово, що навіть в тому ж в Криму деякі купюри просто не приймали в деяких магазинах, тому що говорили, де ви це взяли, да, після перевірки в Херсоні. Ну, розраховуйтесь тоді в Херсоні. Якщо це справжня валюта, то, наскільки мені відомо, насправді там складно зараз поміняти рубль на гривню в наших банках, але ну, це валюта, тут вже на власний розсуд власника цих рублів або спалити, або поміняти. Їх можна поміняти, а гроші перерахувати ЗСУ, як деякі робили і роблять насправді у нас і в Херсоні. Тому, ну, така відповідь на це питання.
Чудова ідея. Це чудова ідея. Нам вже час вас відпускати, але я не можу вас не запитати про те, чи означає щось для жителів Херсонщини введення Путіним так званого воєнного стану, чи обмежить їх якісь права оцей воєнний стан? Зрозуміло, що вони вже обмежені, бо херсонці перебувають на окупованій території.
На жаль, так. На жаль, так, потрібно до цього так само готуватися. Вони фактично цим нормативним документом, вони, ну, в першу чергу я хочу сказати, ми не визнаємо будь-які документи Російської Федерації стосовно наших територій. У нас військовий стан з початку війни на Херсонщині, він закінчиться після перемоги України в цій війні, коли вже буде звільнена і Херсонщина, і дуже сподіваюся, не тільки Херсонщина. Стосовно наслідків, на жаль, в юрисдикції Російської Федерації цей документ розв'язує руки окупаційній владі дуже сильно. Це може бути примусова праця, вони можуть залучати людей до, в тому числі і роботи на фортифікаційних спорудах якихось так оборонительних. Це може бути вилучення майна, це надає можливість зробити масштабне пограбування насправді на Херсонщині.
Це може бути примусова мобілізація наших людей. Цей документ так само це дозволяє. А ми бачимо, що цей от батальйон Маргелова, який вони хотіли створити, що там навіть ті люди, які перебувають в місцях позбавлення волі на Херсонщині, які там були до початку війни, їм, наскільки в мене є інформація, їм вже пропонували амністію, так звану, в обмін на участь в цьому батальйоні. Пропонували грошову винагороду та відносно волю. Там люди відмовляються, тобто в них немає людей для того, щоб сформувати цей батальйон. Після введення стану військового стану, вони мають можливості зараз робити примусову мобілізацію для того, щоб ці люди, наші люди вже воювали проти власного народу. Це дуже така опасна історія, тому от необхідно максимально взагалі уникати будь-яких контактів з цією окупаційною владою і не говорячи вже про їхніх військових, які в їх місті велика кількість. Якщо є можливість у вас взагалі от зараз поміняти місце проживання, насправді це може працювати, тому що в них вже велика кількість даних щодо прізвища особи та де вона мешкає. І якщо буде якісь мобілізаційні списки, вони прийдуть в першу чергу за адресою, яка їм відома. І якщо там людина ця не її там вони її не знайдуть, то це може врятувати вас від цієї історії. Як вони проводять мобілізацію, є велика кількість відео, як вони це проводять на власній території. Мені особисто дуже подобається ролик, коли там призовника знайшли в холодильнику. До цього його шукали в дивані, там десь в шкафах, а потім знайшли все ж таки, він там в холодильник заліз. Тобто зрозуміло, що вони там не буде такого, що коли вони прийдуть до наших людей, постукали, є такі, його немає, вони пішли. Такого не буде. Вони будуть заходити, вони будуть шукати, для них це норма. У них і так постійно їхній власний народ, він постійно тікає від власної влади. Ну, така країна у нас сусід. Тому от ще раз кажу, якщо є можливість змінити місце знаходження своє, це може так само врятувати вас.
Пане Юрію, дякую, що підключились до нас сьогодні. Дякую, що знайшли час. Я хочу нашим глядачам нагадати, що з нами сьогодні на зв'язку був Юрій Соболевський, заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, маю надію, що дуже скоро побачимось в українському Херсоні, і це буде дуже скоро.
Все буде Україна, друзі. Все буде Україна, так і буде. До побачення.